Українська асоціація футболу.
Для нас це вже стала гарна традиція купувати машини. Якщо я не помиляюся, це вже третя, яку ми купили і передали на фронт. Це машина куплена спеціально для спец... сил спеціального призначення Азову. Я дуже сподіваюся, що вона допоможе зберегти життя нашим захисникам і здійснити важні завдання, важливі.
Я дуже дякую всім, хто долучається, хто донатить, хто не забуває хлопців, бо зараз їм вкрай важлива наша підтримка. Ми всі знаємо, що зараз на фронті, то е, любий донат і молитва – це, це їх захист. Дякую вам всім.
Українська асоціація футболу.